Два судачка. Зараз виходимо на бугор. Але вони такі поодинокі. Ну, тобто маси нема. Давай станемо там, де ми бачили оту масу. А потім переставимося. Кидай якорь. Ух ти йо! Ух! Знаєш, що я делаю? Я, мабуть, ставлю зараз крупну мандулу. Він її не хоче брати, він її просто буцає. Ти розумієш, в чому херня? Я її зараз кончу. Ох і подача, день, ох і подача була. Вони ж такі стоять, такі. Ах. Тих-тих, не попускай. Ой, хорош!
Хорош!
Цей фракціон, тому що фрикціон ще трохи попусти. Мікромандула. Да-да, отак, нехай він, а ти тягни. Ти його підтягуй, все буде. Ехолотик не збрехав. Ух, мамка. Та ти шо? Давай, давай, маслай. Я думав, це мікруха, то можеш трохи підтягнуть фрікшн. Судак. Очковик-затейник.
У нас таке чувство, що я забагаю.
Да. Бачиш, він стоїть, він не хоче брати просто. Ні, ну. Саме головне, що ми його побачили. Ми бачимо, що він тут є. Мої вітання. З почином. Держи. Хорош, бродяга. Ми його побачили, що він тут є. А тепер будемо підбирати ключика. Еть!
Та й в мене там тичок був. Тільки ти розумієш, це або, блін, ти на нього наїжджаєш і він типа отходить в сторону. Ух ти, ось як сейчас. Я на нього наїхав, поняв, і підбагрив його. І все. Або він піддавлював. Я тобі кажу, тут, блін, <laughs> стоїть пацієнтик. Так і є, треба кидати, упиратися. Він отут по всій площаді розкидатий. Він зараз почне потихеньку, мені кажеться... Опа! Він зараз почне, мені кажеться, потихеньку відкривати ротик. Перший, друзі. Невеликий. Ну, як сказати. Заліковий. Ой, який гарненький. Ех. Придавив. Представляєш? А ні. А, да, придавив. Чи в рота взяв? Єсть. Да, ти бачиш, придавив.
Угу.
Дякую.
Еле-еле за це.
Да, за краєшок. От.
Да, надо чекать.
Да, ми, да, за самий-самий кінчик, друзі. За самий кінчик.
Еще б чуть-чуть.
М-м. Це білий. Собі. Ой! Нічого собі. А тут у мене ще й дирка, оказується, є після щуки.
<laughs> Нічого собі.
Представляєш? Ти бачив?
Оце ти шутник.
<laughs>
<laughs> Нічого собі.
Випав. О, тепер, друзі, всім привіт. Доброго ранку. Ми виїхали разом з Денею. Привіт, Деня. На судаки. Уже по одному судачку ми взяли. Тобто ранок почався. І продовжуємо. Все як завжди по порядку. Ви знаєте, зараз вісім годин ранку. Отже, друзі, ми з вами знаходимося на платній водоймі в Червоній Слободі під назвою Рибацька бухта. Тут ми рибалили минулого року. Досить непогано по судаку. Я пройшовся ехолотом, подивився, друзі, судак є, але його не така достатньо велика кількість. Ось тут ми таке п'ятнишко знайшли. Е, там судак, там судак, там судак. Тобто навіть без ехолота, якщо ви будете приїжджати, ставати не на е, глибоких місцях, е, до трьох метрів глибина, там три, три з половиною, два з половиною, ви будете з рибою. Тобто судак є, він там, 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 одиночки. Якщо кому фартоне, попаде на стайку.
Тут дозволяється з лодки, але без мотора. Нитка просто так на обоймі не ріжеться. Там є мікроскол, на якому ріжеться нитка.
А, ось все.
Да, тільки що в Дениса сход, тому що розбита обойма. А у нас, друзі, Dragon X. Це легендарка, Денис, легендарка, яка взяла сома на тридцять п'ять кілограм. Ти розумієш? А судаків щуками скільки вона перешарашила. А! Давай. Вона просто намолена на успіх. <laughs>
Ти бачиш, ти наче чувствував.
Да. Всегда, друзі, надо з собою мати запасний спінінг. Ось так випала обойма, обрізала судака. Ще й, мабуть, хороший судак. Ти подиви, що робить, викручує руки. Заводь сюди. Я візьму. Де, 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 не бачу, не бачу. Слухай, і виплюнув з рота, так він в рота її взяв.
В рота взяв. Да, в рота взяв. Я бачу.
Красавчик, держи.
Кидай.
На. Да, Сергій?
Що?
Це його хтось з'їсти хотіло. Такі щуки по п'ять кілограм, як я вчора витягував, ковтають, мабуть, секундою.
Їх їдять? Да?
Слухай, ну це такий гарненький. І ти що, блін, на лижу зашмякав? А ну, друзі, ми зараз попробуємо надіти лижу. Раді цікавості, бо я зняв, хотів надівати, пробувати силіконку. Але що витворяє цей хлопець? Дивіться, друзі, хто не бачив, ось такі є лижі у нас. Це круте оружие по судаку. Їх десять кольорів. Ми ловили на каніві один разок лижами по тридцять два грама. Зараз ми надіваємо лижу десять грам мухомор. Провіримо. У Дениса красноголовий. Оп! Летючі характеристики просто на висоті. Тим більш, друзі, рибачимо паличкою X-Game від Азура. Палка просто космічна. Чуйка мега крута. три вісімнадцять. На ниточці нуль дванадцять міліметрів.
від Owner вісьмижилка. Нитка себе проявляє поки що непогано, але подивимося, як вона по носкості.
Угу.
По дальності забросу я не побачив різниці. Що чотирьох, що восьми. Опа! Ти представляєш?
Що вона діла?
Ти представляєш?
А ми рибачимо драгон намолений <laughs> годами.
<laughs> Ти представляєш, Денис? Я в шокі. Мухоморчик.
Думаю, ще хотів, зараз треба зв'язати.
Та це такий парень, мабуть, що.
Тут дві дирки.
Та нічого. Слухай, це гарненький такий. Диви. В рот, в рот.
В рот бере. О.
Прям в рота. Ай, хорош! Ай, хорош, друзі. Фоточку. Мухоморчик, що витворяє.
Це якийсь наркоман.
Наркоман.
Ну, мухомори їсти, бачиш.
Мухомори, да.
<laughs>
Мікродозінг. Він його підібрав. Ага, він пуфіка в рота схватив, а контролька його підконтролила.
Він забагрив. Чо?
Чітко все, да, по класіки. Як книжечка пише. Друзі, мухомор в темі. Це мені Серега колись прилітає, каже, блін, що витворяє цей мухомор. Всі, що є, чотирнадцятиграмовки, давай сюди. Всі, тільки шу. Так, давай, друже, в Абаджан. Так, робимо закид на судака. Друзі, також на рахунок катушки. Катушка Exceller ел те три тисячі від Daiwa. Я її взяв в цьому сезоні в пару до моєї ніндзі Дайви. Чому саме Exceller? Я її взяв на лайтові е, палочки, із-за того, що вона має мега-ультра легкий, легку вагу. Її вага, друзі, взагалі не відчувається, взагалі не відчувається в руці. Плюс до того вона досить надійна, так як пишуть форуми і ті друзі, які рибачать ними. У Сереги вона вже чотири роки, і він нею шарашить абсолютно все. Мілкий джиг, тяжкий джиг, наноджиг, мегаджиг. Абсолютно все. Я запитав його враження, він каже, враження лише позитивні. Тому й ми собі придбали отаку катушечку. Будемо тестити, як завжди.
Так. Ох ти.
От там він на углу, да?
Да, на уголок кидаємо. І ми з Грицьком тут його брали. Зараз провіримо, що нам сьогодні він скаже. Там глибина два метри. Ми, братва, спеціально не проходили ехолотом. Рішили зробити по декілька забросів, подивитися, прощупати. Потім, якщо що, пройдемо. Ох, і ударчик був гарний. Він просто, просто не бере. Він його бодає, і це вже який раз. А може це окунь? Ну, окунь би, блін, мордатий, він би захватував мікрушечку. Єсть! Хорош! Так, ти так форсируєш, що я <laughs> на глісер хочеш, щоб він вийшов, чи що? Хорош. От в мене там тичок був, ти бачиш?
Ну я ж сразу туди <laughs> зарядив.
Я так і поняв. Та правильно, надо, да, зразу зміна.
Думаю, цей. На перехват.
Да, зміна приманки і все буде чітко. Хорошенький. Ой, хорош! Бродяга. Друзі, вгадайте на що?
Хорошенький.
Да, то є лижа. Красноголова. Вітаю. Оце лев. О! Ну, полторушечка. Держи. Красавчик. Красноголова лижня сработала. Ех! Принцип лижі. Лижа завжди падає отак. Велика її е, перевага те, що вона не запутується ніколи. Ну, блін, якщо за рибалку один раз, то й добре. Відбалансована просто ідеально. Шарик із люрексом привертає увагу. Нижній крючок на підстраховки. Придавлює судак, підбираємо. Хватає, зривається з цього, підбираємо. Просто жирно. Сьогодні три судака на оцю оснасточку і всі три в шахту. Клас. Ну, хай Денис лижничає, а ми помікрушимо. Ух ти! Оце подача прям під лодкою. Так отдай спінінг, слухай, диви. Одірвався. <laughs> <laughs> Слухай, він невеликий був, ну він отак взяв і в ту сторону спінінг потягнув. Він маленький шпен, оказується, ти представляєш? Мікрушечку соблазнився хуліган. Дві години дня, братва. Ми закінчуємо нашу риболовлю. З самого рання пробували піймати судака. Судака находили, находили в досить непоганій кількості, але він навідріз відмовлявся брати любу нашу приманку. Нам все-таки вдалося виманити п'ять залікових судачків і одного шпена. Все, чим ми змогли порадуватись до двох годин дня. Ми летимо додому, у кого які питання задавайте, з радістю відповім. Пока, друзі.